Всім привіт! З нашого острова на заході Норвегії нас продовжується сніговий буревій. Нас так гарненько замело, але ми не втрачаємо гарного зимового настрою. Хоча запаслися водичкою, продуктами, бо, в принципі, все може відбутися, може зникнути струм. Сьогодні літаки не приземляються в нашому аеропорту. Біля мене недалеко знаходиться аеропорт, але сьогодні він не приймає. Я думаю, що навіть і літаки швидкої допомоги чи гелікоптери також будуть прийматися, напевно, в інший аеропорт. Е, ну що ж, але це не привід для сумування, для суму, тому треба використовувати будь-який час. Я буду працювати знову-таки з діджитальною інформацією і насолоджуватися затишком каміну і з моїм котом і моєю сім'єю.